Що? Що? Ну, дякую, але... Судячи по звукам, тут ванк. Да, тут ванк. Що ж, рейд продовжується, а у нас на цьому тижні нова трійка тих, кого треба пропіарити, і ті, хто пропіарить мене. Представляю вашій увазі Хесо. Цікаве проходження різноманітних ігр, і в нього йде Форест, а в мене ні. Шкода. Дивіться його! А ще канал Дарквуда, у якого недавно вкрали аккаунт. Чувак, верни йому аккаунт, інакше це, це не по-пацанськи. Хіба так можна? Коротше, Дарквуд. І, знаєте, є ще один канал. Владжект, Вла, Владжекс, Владжекс. Загалом, чувак робить просто скажені монтажики, грає в сам, трохи в інші ігри. І його цікаво дивитись, попри те, що він школяр. Але його цікаво дивитись. Ну що ж, доброго всім часу доби. З вами Rego. Е, Не знаю, коли я викладу це відео. Надіюся, швидко, відразу ж після нас першої серії. І, і я не ту кнопку нажав. Бо знімаю я відразу, щоб не було непоняток і тому подібних речей. І ще. Це друга серія з виживання на Esderland. О, пожежна... Ні, це не пожежна станція. А де пожежна станція? Це о, поліклініка. МОЗ України, Спавнівська районна поліклініка. Треба санаторій побудувати. Е, так. Давайте, куди я полечу? Так, там схід, там захід. Значить, там північ, там південь. Полечу я на захід.
Всіх тяне на захід. Мало кого на схід. Так. Давайте розженуся, щоб набрати швидкості в польоті. Все, є. Звукові ефекти від мене. Це що? Воу. Окей. Чийсь будиночок. Коля. Це, напевно... Я не знаю, хто тут живе. О. Продаж, продаж котеджів? Круто. О, о, я знаю, я знаю, чий це будинок. Це Олега Будного. Кльоцький. Ммм. А це чий будиночок? Вау. Вау. Ну ви поняли, в якому стилі тут. Треба буде будувати. Треба буде будувати. Буду, буду, будувати. Побудувати. Ммм, в якому стилі хочу я будувати? Я навіть не знаю, реально, у мене зараз, можна сказати, стільки ідей, стільки варіацій. А... Ну, чогось зараз до конкретного не тяне. Чогось остаточного. І... Конячка в яблуках. Е... Не, я знайду собі ще конячок. М-м, можна й недалеко від спавнівки поселитися, да? Да, поселюсь недалеко. А м, проблема тоді з шахтами. М-м. О, що це видніється? Я вибачаюсь, в мене зараз промальовка не дуже велика, тому що бувало, коли досили, коли пінг падав, то це... А, окей. У, скільки конячок. Можливо, десь тут поселитися? М, я такий привередливий. М. Але ж ні, це потім все повирубаю. Да, до речі. Я ж згадав. Давайте... О, тут є трикапітатор. Чи якось так, я не знаю, як це називається. Мені буку треба багато. О, треба буде і тропічного дерева пона цей, поназбирувати, бо якось не камільфо. Опа, тут вже чийсь приват. Я звиняюсь. Я не знав. Скажіть, ні, пеньки, звісно, круто, але навіщо пеньки залишати? Якось так. Посадіть дерево назад, якщо можете. Що? У мене закінчилась сокира? Окей, давайте тоді...
Да, ачівки немає, тому що я пару ачівок вже заробив. Да, звиняюсь. Коли допомагав карту будувати. Да, до речі, запрошую на Bedwars, там наша карта, тобто острови ми будували. І доволі непогано, як на мене. Ні, насправді жахливо, не йдіть туди, не дивіться. Я так страшно будую. Е, так, дерев'яну сокиру. Так, ага. І, і знімаю виживання. Так, я тут і знімаю виживання. О, каміння. Як тільки сказав про виживання, миша покинула гру. Дивно, дивно. Так. М-м, мені треба... Сокира. Все. Е, давайте одне ще, один ще бук зрубаємо. І підемо рубати тропічне дерево. Я хочу зараз бистренько, швиденько всі дерева позбирати, е, ці саджанці, щоб потім вирощувати у себе. Тобто, чекайте, ну, це ж не в приваті. Ні, це в приваті. Ну, зрубалося. Шість саплінгів цього. Ну, то... Це теж в приваті. Ну, окей, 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 я тебе запам'ятав. О, березка. Березку, дубок візьмемо. І чого воно не сипеться? Сипся давай. Сипеться. І десь я ще зрубав. Ну чо тільки шість саплінгів? Ну це якось не так. Ну це... О, о, бачу, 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 бачу. Все, дев'ять, можна два дерева посадити, з того щось буде. З того щось буде. Овечка в листі. Дерев... Деревна овечка. Е-е- Ябка збираємо, бо... Що це було? Познадобляться. Дай мені саплінг, березка, дай мені саплінг. Ну давай. Дай саплінг, са... О, все. Я від тебе відстаю, ти мені дала саплінг. Молодець, березка. І грибочки. Мені треба... Я грибочки теж буду вирощувати, я все буду вирощувати. А чого на грибочки трикапітатор не діє? Це якось не знаю. Зрубаю весь грибочок, тому що... Тут я можу на грибочку посадитися, буду, не знаю... На грибочках живе. Гномиком грибним. <clears throat> Буду вирощувати гриби і продавати їх, попередньо помиливши. Помо...
Помоловши в муку і відваривши, йоу. Що я несу? Ммм, я ж несу якусь несенітницю, не затикаюсь, а мені це все якось і монтувати треба. Я ж не хочу, щоб воно було таке довге. Хоча да, якщо воно довге і нудне, то ви дивитись не будете. А якщо довге, але я буду при цьому щось говорити, то ви ж будете дивитись, так? Да що з цими сокирами не так, ви мені скажіть? Ну що ти ламаєшся? Що ти лама... Ти мене налякав, зайчику. Прикольна конячка. Ой, ти мене лякаєш. Та й корів, чесно кажучи, в дитинстві боявся, та й зараз вони що то... Ні, ну Зіну я, звісно, не боюсь. Так, чирін, анотація, отсилка на інше відео. Але пам'ятаю, як я від корів ховався, коли був малий, у бабусі. Так, е- дерево, дай мені, будь ласка, свої саплінги. Мені хоча б один, я знаю, ти... О, чудово, дякую. Так, а з того одного буде... Ні, давай більше, чо? Ти чо? Шалися все поврубаю. Ти чо? Чо на бики стаєш? Дай саплінг. Де? А прикол буде, якщо зараз не знімає. Так. Секунду. Ні, воно знімає. Бо... А, я не знаю, можливо, якусь іконку зробити, щоб я знав, що воно знімає, бо... Я пам'ятаю одну причину, через яку я покинув один проект. Надовго. Правда, вернувся до нього. Коротше, пішло. Так. Щас буде прикол, якщо я знайду будиночок Хеса. Тому що це джунглі, а в джунглях... Біля джунглів живе Хесо. Да, до речі, я до останнього місяця не знав, як вирощувати какао-боби. Я не знав, що і треба ставити їх на дерево. Я думав, вони так ростуть. Треба виростити дерево і надіятись, що там появляться какао-боби. Да, по-нубськи знаю, але хтось із нас нуб, хтось із нас чайничок, як я, а хтось ламер. Невиправний ламер. Так, я думаю, неправильно зараз так от польотом користуватись. Але, бачите, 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 нічого не випало. А чому? Тому що я польотом користуюсь. Ні, насправді, тому що я не взяв оцей інструмент в руки. Е, Знаєте, одне питання, де будуватися. Ой, що будувати? Інше питання, де? В джунглях прикольно було б, але знаєте, з урахуванням того, як люди до джунглів ставляться, знаєте, так. У мене на увазі беруть, розграбять їх, розсей. Прикольна печерка. Запам'ятайте координати. Тут цікаво, можна побудуватися. Загалом, як Америка в Мексиці. Повирубують усе. Можна в океані, звісно. Але... м <coughs> якось піднадоїло в океані. Да, вибачаю, що кашляю, таке діло. Що був один єдиний кавун, єдина доця на всю сім'ю. Я не знаю, звідки ця фраза, їй богу. А, вау! Я такого біому ще не бачив. Як він називається? А, кордон джунглів. Окей. А, що б його ще взяти? О! Думаю, в мене будуть печеньки. Так, цього вистачить. Ем... Що? Пугало чиєсь. О, то мені кавунчик випав. Випав. Окей. На болотах поселитися чи що? О. А чом би ні? Поселитись на болотах, що? М-м, можливо, ця місцинка. Так, справді. А, ні, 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 не хочу на болотах. Напевно, я десь... Во-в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 о. Reloading чанків. Я десь, знаєте, і поблизу болота, і на горі. Бо я хочу... Гарбуз. Ні, гарбузик я не хочу, але я, знаєте, сніг. Мені не треба сніг. І... Це в мене пінг, чи це сервер лагає сам? Чи це... Та п'ятдесят шість еф пі ес, що воно лагає? Дай гарбуза. Все. Магія. О, цікава місцинка. Так, болота поблизу є, возвишеність. Єсть поле. Єсть... Так. Що собі всю цю гору заприватити? Ні, мене привати не вистачить, щось таке. Ну тут прохолодно, це однозначно. Це остаточно. Оу. Може собі гігаприватку купити? Така знайома територія, я тут раніше не пролітав? А смарагдів тут точно буде повно. Ха. Знаєте, напевно, я знайшов. Ну, можливо, ще трохи політаю.
Опа-на. Реально, два стола зачарування стоять чиїсь. Що це таке? Мені тут не подобається, я улечу отсюда. Так, тут десь є бо... О, чийсь домик. Чийсь будиночок. Будиночок красивий. Ферма. Маяк. Що? Вау. О, тут вакон живе. І тут вакон є. Валим, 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 валим. Тоді поселюся там, де я намітив. До речі, де це? Лол. Ось вона. Го... Пагорб. Ось воно тут, напевно, і буде мій дім. Один з багатьох. Хі-хі-хі-хі-хі. Правді кажучи, я вже... У мене є два привата, які я використав. Давайте глянемо. А, да. Є, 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 є у мене вільний приват. М-м-м, для такого діла. Ван, вант. І... Шо? І де? Дякую. Е... Думаю... Ні, тут дощ буде йти. Я не хочу дощ. Ось в чому діло. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Я хочу, щоб поряд з зимним біомом було. Це, звісно, складно. І зимній біом, і... І... Золото, редстоун, лазурит. О, халява кінчилась. М-м. Ага, то поселись в пустелі. Точно, треба ще пустелю знайти, кактуси позабирати. Я точно знаю, що тут буде дощ, Extreme Kills. О. Ем, тут дощ буде перманент. А ну вернуть, вер, вернулися чанки. Come back. А, оу. Ну, в принципі, все, що можна знайти в майншахтах, можна виловити і вудочкою, так що.
Да, таки нажму промальовку. А, це озеро, дебаг профіль, лагометр. Можливо, це щось дасть? Я стою, я стою, провантажилось. Чудово. І F P S нормально. М-м. Вов, мощно. О! Ні, не воно. Опана. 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 Е, тут хтось є. Жителі живі. Е, регіону немає. М-м, скрині. Чи розграбовані вже? М, я не можу зрозуміти, тут розграбовано чи не розграбовано. Хм. Загалом, здається, я знайшов, де я поселюся. Буду слідкувати за жителями. Так, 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 так. Так, так, так. Тим, як вони живуть. І що не помруть. Ні, поблизу більш ніякої будови немає. Точно nobody. Скелет нехай залишиться. Ну, бо тут поселюся я на час. Деякий час тут буду я. Бо як не я, то хто? Туруруруру. Значить, щось придумаю. Ні, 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 не пригай, не пригай, не пригай, не пригай. Не пригай, хлопче. Навіщо ти пригнув? Я тебе не скидав. Що ти таке говориш? Що ти таке говориш?
А, все це поскладаю сюди. Цінне моє золоце. Хі-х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 і. Це також сюди. Теж, я не знаю, якось так, сніг, оце факела мені потрібні, це сюди. Е, верстак сюди, все є. Ні, таки тут була скриня. Е, хлопці, пора додому. І давайте, давайте, збігайтеся по домам. А запривачу я все село. Я сказав, все село. Там, де жителі лопатою. Ем, ем, ем. Цікаво, вистачить на все село, справді, от цього одного привату. Там, де жителі, я там рифму не найду. Вони там чогось роблять, я хочу пристойну рифму. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. На-на-на-на-на-на. На-на. сто сорок дев'ять тисяч блоків. А скільки ще потрібно, я не знаю. Чувак, ти куди пішов? Давай, давай, move it, move it, move it. Я всіх вас швидко не захищу, якщо що. Ну, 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 ну. Рухайся, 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 рухайся булками. Я пам'ятаю своє рідне село. Там, де лопатою. Там, де лопатою. А, є же ж якась інша рифма. Угу. А тепер зараз робимо так. Expand. Два слеша попереду. І я хочу, допустим, тридцять.
Та ну! Якісь нещасні чотири. Тепер давайте ще трішечки. Во. Так, добро. Welcome to my king. Загалом, моє князівство. Я не знаю, що це тут буде. Щось побудую, напевно. О, так, житловий будинок. Ні. Щось придумаю. Крипер, тобі що надо? Тобі що надо? Я що не... Що надо? Вали отсюда, а? Вали, я сказав. Що не чепучу, я сказав, вали. Тільки попробуй взірватися. Знаєш, що я з тебе зроблю? Я з тебе зроблю крипі м'ясо. Так, це що, в мене... Це в мене пінг? Що воно так... Але тільки попробуй зайчика вбити. Та-дан-тан, та-дан-тан. Та-дан-тан, та-дан-тан. Та-дан-тан, та-дан-тан. Та-дан-тан, та-дан-тан. Та-дан-тан, та-дан-тан, та-дан. Так, загалом. У мене так конкретно, я не знаю, чого підлагою. Це інтернет, напевно. Да, це інтернет. Ви тільки подивіться на мій пінг. Вруніжка, я ж бачу, що в мене пінг високий. Так, друга серія трохи затягнулася, я знаю. То що ж, всім удачі, всім щасти, всім па-па. До нових зустрічей. Зустрі... Зустрічей, зустрічей.
For the light, wait for the light on this darkest eve of the year. For the light, wait for the